Барвник нанесений е, методом втирання і сохне. Покажу, як я розкладаю, щоб дві сторони нормально просихало. Гляньте, роблю відстань, лицева сохне і задня. Бо якщо зразу ставити, взаді відіб'ється від стелажу полоси. Півгодинки підсихає. Зараз задню сторону з трьох сторін піддуваємо, тоді лицеву і складаємо на стелаж. І на лицеву сторону кидаємо ґрунт. Отак сохне. Барвник е, Тін сто дванадцять для втирання. Бо барвник можна зробити і для е, піддування. Для втирання має достатню жирність, коли ти наніс і не висихає, не, не випаровується. Слідкуйте. Треба щось пофарбувати, пишіть в особисті. Напишу ціну, підійде. Помалюємо. No problem. Всім дякую за увагу.